Як стати найвидатнішим американським президентом? Дональд Трамп вирішив наслідувати великих. Як Теодор Рузвельт, він зазіхає на європейські володіння у західній півкулі. Як переможець-рекордсмен Уоррен Гардінг запроваджує політику ізоляціонізму. І, звісно, він не зміг оминути славу Рональда Рейгана. Та схоже, що серед усіх досягнень сорокового президента США його сорок сьомий колега поки що зупинився саме на програмі, що увійшла в історію під назвою «Зоряні війни». На четвертому році війни, яку Москва розпочала проти свого сусіда, Афганістана, американський президент-республіканець оголосив про початок роботи над стратегічною оборонною ініціативою. За задумом Рональда Рейгана, ця програма мала забезпечити перевагу США над Радянським Союзом. Білий дім вирішив протистояти Кремлю з позиції сили, збиваючи радянські ракети, якби ті полетіли у бік США, за допомогою лазерів, виведених у космос. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в Америці чекали на вихід третьої частини космічної саги Джорджа Лукаса «Повернення джедая». Тому ЗМІ одразу ж дали назву програмі, яку охоче підхопив увесь світ – «Зоряні війни». На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих президент США Рональд Рейган назвав Радянський Союз імперією зла, а протистояння між наддержавами – битвою добра зі злом. Його жорстка риторика відображала новий етап холодної війни, коли стратегічна рівновага між країнами трималась на страху перед ядерною катастрофою. Рейган і його команда вирішили застосувати нетривіальний підхід – економічне виснаження ес ер ес ер і подивитись, що з того вийде. Тому стратегічна оборонна ініціатива була не таким вже й поганим варіантом. Хоча багато американських науковців сумнівалися в практичній реалізації цієї концепції, радянське керівництво сприйняло її як реальну загрозу. У відповідь ес ер ес ер розпочав розробку нових систем протиракетної оборони та засобів подолання можливого американського щита. Було посилено роботу над комплексом А сто тридцять п'ять, який мав захищати Москву від ядерного удару. Дослідження велись також у сфері бойових лазерів, зокрема в межах проекту Терра три, що потенційно міг уражати космічні апарати або ракети. Розроблялися і орбітальні бойові платформи, такі як «Скіф» і «Полюс», які мали не допустити американського домінування у космосі. Радянський Союз також вкладав величезні кошти в удосконалення міжконтинентальних ракет, здатних подолати будь-яку можливу систему П Р О. Особливу увагу приділяли розробці боєголовок, що могли змінювати траєкторію в польоті, а також засобам електронного придушення П Р О противника.
Фінансове навантаження на С Р С Р було колосальним. Військово-промисловий комплекс отримував значні ресурси, тоді як економічні проблеми у так званому народному господарстві лише загострювались. Дефіцит споживчих товарів, стагнація промисловості та падіння цін на нафту, що була головним джерелом валютних надходжень, створили умови для фінансової кризи. Гонка озброєнь, спровокована зоряними війнами, лише прискорила цей процес, що стало одним із факторів розпаду Радянського Союзу. Не головним, але доволі відчутним. Та попри крах С Р С Р, деякі радянські напрацювання отримали подальший розвиток. Система А сто тридцять п'ять була модернізована до рівня А двісті тридцять п'ять «Нудоль». Радянськими розробками, створеними у С Р С Р, скористались при розробці гіперзвукових ракет «Авангард» і «Кінжал», котрі мали б прорвати сучасні системи П Р О. А ще Кремль стверджує, що тривають роботи над бойовими лазерами, такими як «Пересвіт». Ось же сорок п'ять років. Водночас американські розробки в межах СОІ стали основою сучасних систем протиракетної оборони, зокрема джі ем ді, «Іджис», ТААД і супутникових систем раннього попередження «Збірс». С Ш А продовжують розвивати концепцію космічного захисту, включно з новітніми системами перехоплення ракет за межами атмосфери. Погодьтеся, повз таку потужну програму нинішній очільник Білого дому пройти просто не міг. Не варто дивуватись і назві «Золотий купол», це цілком відповідає смаку нинішнього американського лідера. Українцям ця естетика відома як «пшонка стайл». Втім, ми достеменно не знаємо, чи повідомили Дональду Трампу про те, що минулого разу реалізувати подібну програму до кінця не вдалося. Але коли його це зупиняло? І ось тепер сорок сьомий президент С Ш А, який уже оголосив про намір скоротити бюджет Пентагону майже на чверть упродовж наступних п'яти років, дав команду на його проект протиракетного захисту коштів не шкодувати. Щодо реакції Росії і її подальшого розпаду, то тут будемо сподіватись на найкраще.